Всім вітаннячка, так як ви полюбляєте дуже швидкі рецепти, а це саме один із них. Цим рецептом поділилася зі мною колега Люба, дуже тобі дякую. Рецепт реально дуже смачний, простий та легкий в приготуванні. Тому ділюсь я з вами цим рецептиком, а ви ставте лайки і пишіть коментарі. До чотирьох яєць додаю дві склянки цукру, я беру ось таку мірну ємність та збиваю їх до розчинення цукру в яйцях за допомогою міксера. Затим додаю ту ж склянку водички і ту ж склянку олії. Моя ємність містить собі двісті п'ятдесят мілілітрів і знову збиваю це все за допомогою міксера. Після цього тією ж міркою додаю три склянки борошна. Я взяла за маленьку посуду, тому акуратно все перелила в більшу і додала третю склянку борошна. Знову все акуратно вимішала за допомогою міксера, додала також пакетик ванільного цукру і пакетик розпушувача або ж порошку до випічки. Збиваю міксером до тих пір, поки всі інгредієнти не об'єднаються, і наше тісто готове. Ось така консистенція тіста виходить. Затим на пергаментний папір виливаю одну половину тіста, затим викладаю начинку. В мене це є нектарини, можна взяти сливи або ж будь-які інші за вашим бажанням ягоди чи фрукти. Поверх начинки викладаю другу частину тіста, розрівнюю і викладаю знову начинку. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Цей пиріг дуже смачний, обов'язково спробуйте.